Розглянемо з вами набір багаторазових карток для розвитку міжкульової взаємодії, для роботи одночасно двома руками. У нас в наборі йдуть багаторазові картки, такий зошит, вони формуються в зошит від простішого до складнішого, де дитинка буде писати одночасно двома ручками. Так, покажу вам, що тут є всередині, і тут уже в кінці різні узори одночасно. В наборі також 4 маркери, серветочки для того, щоб стирати ваші записи, і такий тренажер для того, щоб вчитися правильно тримати олівець ручку. Починаємо працювати з таким набором орієнтовно від 4 років. Він чудово підійде для того, щоб розпочати з дитиною заняття і безпосередньо включити її мозок в роботу. Як ми будемо? Ставимо, дитинка ставить одночасно тут ось у нас на грушку яблучко і веде одночасно двома ручками узор. Так, формуємо взаємодію між двома півкулями мозку. Чудово для підготовки дитини до школи, так, для того, щоб їй легко було навчатися. Написали, стерли і готово. Можна використовувати фахівцям на занятті, так як картки багаторазові, і дуже буде зручно саме для цієї функції.